Небезпечне пиво. Міська влада реалізує програму «Духовне життя Івано-Франківська». Серед її ключових пунктів – подолання пивного алкоголізму. За останні 7 років пивна залежність зросла вдесятеро в Україні загалом. Телевізійні ролики замовчують правду про шкідливу суміш, яка містить чимало токсичних речовин, стверджують експерти. Викорінювати шкідливу звичку серед молоді ініціатори розпочнуть із соціальної реклами.
І пояснити людям, що пиво – це теж є алкоголь. В програмі для цього заклали кошти в сумі 15 тисяч гривень, конкретно які будуть спрямовані на друк такої продукції поширювальної, ознайомлювальної на сітілайтах і на бігбордах нашого міста.
Пиво його виробники популяризують як напій і при цьому приховують присутність в ньому наркотичних компонентів, кажуть лікарі. Насправді це є алкогольний виріб. Відтак пивовари прагнуть збільшити кількість покупців, інформуючи людей про різновиди та нешкідливість пива.
За часів Радянського Союзу в пиві було відсоток алкоголю від 2,4 до 3,7%, то зараз в деяких сортах пива це сягає 14% на рівні з вином, знову ж таки, але про це ніхто не говорить.
Пиво сприяє загибелі клітин головного мозку, а ще є подразником гастриту і невропатії, переконують медики. Пивне сп'яніння людей нерідко закінчується різноманітними бійками і злочинами, і це далеко не повний перелік шкідливості пива.
Сьогодні різко збільшилась госпіталізація останні 10-15 років хворих із цирозами, серцево-судинними захворюваннями, порушенням нервової системи. І все це вважається, що пов'язано із пивом.
Організатори зауважили, аби понизити рівень пивного алкоголізму серед молоді, потрібно сповна інформувати про його шкідливість не лише у соціальній рекламі. Про пивну отруту варто говорити на лекціях у навчальних закладах і до цього активно залучати свідому громадськість. Михайло Березень, Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.